Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження Jeep Grand Cherokee 2018 року випуску з двигуном 3.6 бензин, на повному приводі автомат. Автомобіль, як ви бачите, дуже красивий, потужний, в відмінному технічному стані, обслужений. По лакофарбовому покриттю питань, зауважень зовсім ніяких немає. Було по Америці невеличке пошкодження, його якісно відремонтували. Ми маємо тут шкіряний комбінований салон, чорну стелю, люк, електропакет, автосвітло, автодощ, електроруль, комбінований, я ж казав, шкіряний салон. Стан водійського сидіння просто в відмінному стані. А що ми тут маємо ще? Двозонний клімат-контроль, мультимедіа, камера заднього огляду, до речі, дуже якісна. Пробігу в автомобілі 164 661 кілометр. Автомобіль ви цей зможете оглянути та протестувати, потім і придбати за адресою Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк.